Друзі, всім привіт! У нас сьогодні четверг, 27 у нас червня. Що ми маємо станом на цей день? Вибачаю зразу за своє горло, у мене пропав голос, чи із-за жари, чи через те, що я п'ю на базарі дуже багато холодних напоїв, не знаю, але голос хріпий. Так, у нас вже почався ґрунтовий огірочок. Я думаю, що він у всіх почався. Тут у нас немає капельного поливу. Поливаємо все із оприскувача, ну, за шланги, як всі, як половина. Тож ця половинка у нас завжди заливається, і тут більше всього буває бур'яна. А саме оцей спариж, я його от просапала. Це те, що залишилося, ці корішки завжди приймаються, тільки просапала. Огірочок є, завязі дуже гарні. Дуже гарні завязі. Нам прям подобається, як він в'яже. У нас еколь і сатіна огірок, нагадую. Будете питати, який сорт огірка. Еколь і сатіна. Базилік у нас теж вовсю, я ним уже торгую давненько. Так, далі, що в нас з парничком нашим? У нас тут Саша вже майже докопав, немає часу докопати. Перекопав, тут все, бачите, все чистенько. Але у нас тут будуть на другий оберт помідори. Ось такі помідорки. Вони вже підросли. Їх вже скоро буду я висаджувати сюди. Помідорки у нас коктейльні. Будуть чері. Так, йдемо далі. Салати я дуже багато здала оптом. У мене його прямо на оптовому ринку забрали. Майже тут, бачите, нічого не залишилось. Тільки ця половинка, я вже її теж допродам за недільку. І ось тут в мене вже підростає ромен, салат і бахус, і конкорд. Конкорд від бахуса відрізняється. Дивіться, оце конкорд червоний, а ось це бахус. Він набагато-набагато темніший. Він і дорожче насіння в ньому, і він темніший. Це в нас ромен. Салат, я його теж вже буду, напевно, потрошки вирізати, молоденьким продавати. Фасолька в'яжеться. Так, салатик не просапую, тому що я вже його прибираю, потім я вже його приберу і все тут я просапаю. В'яжеться у нас фасолька. Далі. Йдемо в теплицю. 2 неділі ми боролися з тріпсом і кліщом. І наразі що ми маємо? 2 неділі боротьби з кліщом і з тріпсом. Це був жах просто. Хто дивиться мене в Тіктокі, в Інстаграмі, хто підписаний на мене і продивляється мої сторіс, я там ділилася і розказувала, що в мене взагалі відбувається, той знає. Ось це, бачите, це теж це кліщ.
Ми оприскували вчора останній раз, будемо бачити, якщо треба, будемо ще повторно. Оприскували ми кожних 3-4 дні на протязі 2 неділь, тому що це просто жахлива була ситуація. Огірочки у нас повирівнювалися, дуже мало кривеньких, майже взагалі нема кривих огірків. Урожайність тепличних огірків, звісно ж, впала на початку, дуже сильно впала, але зараз, на даний момент, огірки почали знову в'язати, тому урожай огірків у нас буде іще. Ми ще будемо з них мати десь 1,5 місяця, і потім на другий оберт будемо саджати сюди теж огірочки. Теж треба вже їх ще більше підв'язувати. Вони почали зростати, то взагалі не росли, взагалі. Зараз, як бачите, ось огірки мають такий вже вигляд. Перестраждали, звісно ж, перехворіли, але саме найголовніше, що ми справилися. Це вже Саша обривав листя і їх чистив. Перед ним я 3 тачки великих вивезла листя, теж чистила. Бачите, не травички, нічого немає, все чистенько. Ось такі зав'язі у нас висять, зав'язі непогані, але, звичайно ж, це маловато, ну, буде більше. Зараз він візьметься в мене повну силу і рости ще більше. Він повинен бути до самої криші, тому зав'язі буде. Зараз після хворобки він оправляється. Ось так. Ось тут перегнувся, треба буде його підкрутити. Ось такі огірочки у нас, теплички. Зараз я можу сказати, що він поправляється і навіть на стовбурі починають зростати нові, нові ось листочки. Тож з ним все буде добре. Цим я задоволена. Так як ми справилися, я задоволена, тому що мучилися ми рівно 2 неділі з огірочком. У нас крізь провітрювання, ми взагалі не закриваємо нічого, щоб не було конденсата і не було пероноспорозу. І далі, ось такий в мене вже бурячок, пам'ятаєте, з касет ми висаджували його. Ось вже є маленький бурячочок. Ми, звісно, якщо б раніше його посадили в ґрунт, він був би в мене рані-рані, так як просто було не до нього, то він так у нас, от, як у всіх буде. Це у нас теж ґрунтовий огірочок. Зараз буде збір, завтра на ринок в п'ятницю. У мене замовлення, ну, зараз сезон закатки і, звісно, є замовлення на ґрунтовий огірок. Цей огірочок теж тріпс і клещ. Ми вже 3 обробки зробили йому. 3.
Теж ай, просто капець. Дуже, дуже, дуже надіємося, що у нас не буде повторення з ним, як в теплиці. Завязі дуже багато. Головне, це не запустити боротьбу зі шкідниками. Бачите, завязі багатенько. Це еколь у нас і сатіна, нагадую, вже плодоносить, тож, слава Богу, я дуже, дуже цьому рада, що огірочок в мене є. Ще й такий гарненький, маленький, класний. Йдемо далі. Так, наші цукіні кора. Вовсю давно я ними торгую. І кабачок, і цукіні. Гарно врожають, звісно ж, не засипають. Дуже багато вони скидали у нас саме зав'язів, але зараз вони підросли, гарненькі, невелика на них зараз ціна. Я продаю усіх два рядка длинних, це все довгих, це все у нас цукіні, кабачок. Але все-таки заробіток є. Далі бачимо наш баклажан. Баклажанчик тут рядочок. Тут треба, є така у нас прополочка, йде вона, її на колесиках толкаєш, і вона міждурядку ділає, це треба зробити. Тут я просапала біля кавуна, а тут треба теж прополочкою. Це буде час, зробимо. Тут ряд перчика, а це в мене все баклажан. Як бачимо, сабеле відрізняється від іншого баклажана навіть забарвленням. Він тільки квітне. Будемо бачити, я дуже хочу побачити, які на ньому будуть плоди. Він відрізняється. Плоди баклажанів вже є. Навіть на завтра, мабуть, я буду зривати перші плоди. Дивіться, яка гарнюня в мене. От прям гарнюня. І чорні є, і полосаті, вже і біленькі є. Сабела, звісно ж, відрізняється. У нього таке красиве забарвлення. Я прям дуже задоволена цим баклажаном, як він зростає. До речі, на ньому теж кліщ. Вже два рази боролися. У кого така ж сама проблема. Не питайте мене, чим я обробляю. Я заходжу в магазин, я читаю всі сайти і різні-різні способи. Не одним препаратом, тому що клещ привикає, що клещ, що тріпс до одного препарату, його треба обробляти різними препаратами. Тож актофіти, актоциди, все, що тільки возможно, всім я обробляю від кліща і тріпса. Дивіться, який у мене гарний. Тут після дождя вже була прополочка. Він у мене чистенький.
Я тут вже прополола, то, що в мене просто ринок забирає, виходить, 4, бачите, це шкідник був. 4 дні в неділю мене забирає ринок. І 3 із них в мене залишається на працю на городі. Мало часу. Я приїжджаю з ринку, мені теж треба їсти приготувати, і вдома прибрати, то ще з дітьми мені заняття. Тому увечері, загалом увечері я виходжу на город, на просапку, на підв'язку. Шукаю я білесенький баклажанчик, хочу вам показати. Щось він, як зазвичай, я вже хотіла його на камеру показати, і зазвичай він, ага, бачу, одразу мені падає в око, а це щось не можу, знайшла. Зараз, ось у мене полосатенький, гарний, і ось у мене зростає у нас біленький баклажанчик, це аретуза, здається. Бо по назвам ми вже дуже сильно позбивалися, дуже багато було насіння, позбивалося деякі насіння. Тут також у нас диньки далі. Так, це все баклажан, баклажан. Що у нас помідори? Помідори в мене дуже класні. Є, звичайно, беруться хвороби, як у всіх людей, але я з ними борюся. Бачите, які гарні помідорки. Будуть вже спіть. Завязі багато. Ми їх підв'язуємо щоразу. Чим вище вони, тим більше ми їх підв'язуємо. Головне, що є що підв'язувати. Знаєте, як кажуть, є що підв'язувати. Помідорки гарні. Це до кінця повністю помідорка. Тут є таких китиця гарні, дивіться. До речі, ось ця помідор — це сонячного березня. Дивіться, яка китиця. А казали, що поганий помідор. Ні. Сонячний березень взагалі нас радує, дуже радує. Там така тігрела красива, що просто капець. Так, тут теж, бачите, це мені діти просапали, дала завдання, не було світла, було їм нудно, говорю, просапайте мені доріжку. Позгромадили вони травичку. Тож дітки старші можуть десь допомогти, не в рядках, я їх туди не пускаю на город, а ось таке, як десь між рядочку, десь дорожечку просапати. Потім зараз ввечері вийдуть, ще мені просапають біля теплички. Зараз жарко ще, то ну, буде прохолодніше стане увечері, то вийдуть ще тут просапають. Сильно я їх не загружую, тому що повинно бути дитинство. Тільки тоді прошу, коли сама не встигаю.
Ось такі у нас помідори. Ви пам'ятаєте, які вони були, в якому стані. І бачите, які зараз вони мають вигляд. Ось так. Це все наші помідори повністю. Так, це у нас Pink Hit. Дуже гарний помідор, рожевий. Він не високорослий. До речі, ми так жалкуємо, щоб у мене понагрібали високорослого томату. Дуже жалкуємо, але вже нічого не можемо поробити. Це жовта королева, ми її висаджували останньою. Дуже теж гарна, масивна, класна. Зараз покажу вам тігрелу. Дивіться, яка гарна помідорка. Це від сонячного березня. Тігрела. Ну, дуже класно. Тому у нас її дуже теж багатенько, тому є. Далі перець. Ой, перцем я теж задоволена. Так, я сьогодні вранці закінчила, я вже пів цього рядка просапала, мені залишився один цей останній рядочок, бачите. Тут все чистенько, Саша його підв'язує, ось, тому що він падає від груза свого, від об'єму плодів. І ми його підв'язуємо. Тут теж я все вчора просапала. Перець класний. Я його буду зривати на ринок на завтра. Не буду я чекати, щоб він у мене достигав, тому що зараз ціна на нього хороша. Поки він достигне, ціна впаде. Тож ми прийняли рішення, і тим паче його треба розгрузити, тому що, як бачите, дивіться, невеличкий геть кущик, а на ньому такий дебелий-дебелий сидить перець. Є взагалі такий крупний, великий, що є бідний той кущ, як він його взагалі витримує. Добре, добре. Перець є. Звісно ж, якщо б не кози, ті 76 кустов, там такі самі такі були дебелі в мене перці. Бачите, різні. Класний. Задоволена перцем. Що можна сказати? Теж на ньому клещ, до речі. Теж ми боремося з кліщом. Клещ і тріпс скрізь. На помідорах тріпс, на перці у нас клещ гарний. На тля і клещ на динях і кавунах. До речі, дині кавуни теж вже є, зараз покажу. Так що ми зі шкідниками 2 неділі цих ми просто зі всім боремося. Не можна запускати, треба це все прибирати. Звісно ж, його взагалі неможливо обрати, бо він все одно буде, але тим паче треба. Так, тут теж треба прополочку зробити. Ну, це швидко зробиться, там, де вже заплілося, там нічого не буде. Зараз я вам покажу. Ось бачите, Це тля у нас, я вже її оприснула від тлі. Якщо не буде результату, знову буду оприскувати. Мабуть, завтра знову куплю, тому що тля ще є. 3 дні назад я від тлі оприскувала, але ще я бачу, держиться. Треба знову. Зараз я покажу, які в мене вже дині. Зі всім треба боротися, і все треба знати, і вчитися, і на помилках треба вчитися. Оце в мене диньки, дивіться, які. Як моя ладонь майже. Оце такі диньки. Також у нас вже є кавунчики. Кавуни тут позапліталися і не треба буде сапати. Це дуже класно. Тут я останній раз прополочкою прийду і вже все. Буде динька заплітати і нічого не треба буде робити. Це теж класно цим, бачите, це все у нас заплелась диня. Зараз покажу кавуни. Кавуни. Ось тут, дивіться. Вже є і у нас і кавунчики такі. Ну, динька трошки більше, кавунчики трошки менше. Тут теж так же саме. І з мурахами ми теж боремось. Ось такі справи. Ага, тут ще є кавунчики. О, дивіться, це я ще не бачила. Який в мене кавун. Та це вже такий більше, ніж диня. Нічого собі. Ось так. Тож ми вже з кавунами і з динями. Все, ось такі справи. Ось така у нас врожайність. Надіємося, що ми поборемо всіх шкідників. І все у нас в цьому році вийде. Тож ось так. Перчик дуже гарний, я сама ним любуюся. Ось зараз нема сонечко, тучки зайшли, дивіться. Він такий гарний, так мені подобається. Але краще йому було б в теплиці чи на підв'язки ось так, тому що вітер, і він біднесенький від ваги свого перця. О, просто аж з корнями вилазить. До речі, оце наш перший перчик, це ті перші квіточки, коронки, які всі зривають, а ми не зриваємо. Ось ці перші плоди, могло їх і не бути, якби ми зірвали ті квіточки. А головне завжди в рослинках це підкормка. Якщо ви його нормально кормите, він витягне все і не треба нічого зривати. Ми не зірвали, і зараз ми вже з врожаєм. І завтра я його повезу. Ми його обірвемо, його буде кілограм з 15 у нас. І якраз ми його розгрузимо, і він дасть толчок, цей поступок дасть наш толчок перцю для того, щоб він далі міг свої плоди винести. Ось так.
Все, ось таке вийшло в мене відео. Зараз я його спробую загрузити швидесенько до вимкнення світла. Підписуйтесь на мене в Тіктоці, в Інстаграмі, в Фейсбуці. Я майже кожного дня викладаю якісь сторіс. Все, всім тихого, мирного вечора. Дякую всім підписникам, хто за мною слідкує і підписався на мене в інших соцсетях. З деякими я навіть вже товаришую добре. Я до них дуже сильно звикла. Тож всім-всім дякую.